Євтушенко Євген В'ячеславович народився вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Український управлінець, голова Нікопольської районної військової адміністрації у дві тисячі двадцять першому році по дві тисячі двадцять четвертий рік. На своєму посту голови Нікопольської районної державної адміністрації Євтушенко займався оперативним відновленням електро, газового і водопостачання після пошкоджень, сприяв евакуації вразливих катери-, категорій мешканців. Він активно підтримує громадські проекти та ініціативи, спрямовані на покращення інфраструктури для постраждалих від обстрілів людей та В П О, соціальної допомоги, економічної підтримки та інших аспектів життя району. В районі налагоджена військова волонтерська співпраця, спрямована на підтримку місцевих мешканців, біженців, підприємства та підтримку життя, на підтримку життя громади. Нам вдалося в нього взяти інтерв'ю та трішечки поспілкуватися.
В першу чергу мені хочеться подякувати вам за інтерв'ю, і якщо ну, вам питання буде незручне, то ну, ви прямо мені і кажіть відразу.
Угу.
Так, перша освіта у вас була медична. Що спонукало вас так само змінити свій рід діяльності?
Ну, мається на увазі змінити з медичної діяльності на іншу, так?
Так.
Ну, виходить так, що весь цей час я в селищі прожив. І, чесно кажучи, ну, таке от униние, скажімо, к сожалению, наше селище потихеньку теряло. Їздячи там по іншим територіям, маючи можливість зрівнювати, я от бачив, ну, от елементарні речі, лавочки, да, на площі, там, покошені газони, там по під, підпилені дерева, ну, такі якісь елементарні речі.
Так. Угу.
І я бачу це в інших територіях, а на, на нашій території не бачу. І коли почалися вибори в дві тисячі п'ятнадцятому році, наскільки я пам'ятаю, це було, це були вибори голови е, тоді ще селищної ради Томаківської. І пішов Іван Калашник. Ми спілкувалися в той час з Олегом Логвіненко, який нині покійний, на жаль, з Тамарою Олексіївною Скорук.
Так, на жаль.
І ця команда видвинула а, Івана з тим, що він молодий хлопець, він, ну, якби, в нього, як би це сказати, нормальні батьки, а він сам не спорчений, не має там поганої репутації, з тим, що ця людина повинна прийти а, в селище і змінити його життя. Я допомагав йому на виборах, він виграв ці вибори, і тоді він запропонував мені піти з ним далі працювати, тому що, ну, якби команди такої великої не було, досвіду в нього теж не було, як і в мене, до речі. От, і, ну, разом буде легше і краще щось міняти.
Угу.
Отак вийшло, що я змінив свою діяльність з медичної на роботу в органах місцевого самоврядування.
З початку повномасштабного вторгнення ви вже рік працювали на посаді голови Нікопольської державної адміністрації. Розкажіть про перші дні після початку повномасштабної війни. Як готувалася оборона, які дії були вжиті?
Ну, почнемо з того, що ну, якби у нас було розуміння, що може бути війна. Ще з літку двадцять другого я був на курсах в Києві з питань військової підготовки. Я був на навчаннях в Кривому Розі на полігоні. Там нас навчали військовій справі в тому розмірі, в якому її повинні розуміти голови адміністрації і цивільні люди. І ми паралельно почали, відповідно до закону про територіальну оборону, створювати батальйон територіальної оборони. На момент початку повномасштабного вторгнення ми мали вже структуру батальйону, вже набиралися люди, була збройова кімната, ми вже отримували зброю. І, ну, скажімо так, запускали систему тероборони в районі. Ну, тобто ми зустріли повномасштабне вторгнення, розвертаючи батальйон територіальної оборони.
Угу.
Ніч я добре пам'ятаю, перші вибухи, перші ракетні удари по цілям, які знаходилися в одній з громад району. Вибух був досить потужний, його було чути навіть в Томаківці. І <laughs> я проснувся, власне, від цього вибуху, і, ну, таке от прийшло розуміння, що почалася велика біда, почалося повномасштабне вторгнення. А вже десь, мабуть, на початку сьомої я був на робочому місці, і так почалося для нас, для нас почалося повномасштабне для команди, яка працювала в Р В А.
Угу. Чи були за цей весь час серйозні спроби загарбників потрапити на наш берег? Якщо так, то наскільки все було серйозно і як це вдавалося уникнути?
Да, було. Це було досить серйозно. Це були саме перші місяці вторгнення. У нас було два ризики. Перший ризик – це коли б росіяни успішно просувалися з боку Херсонської області в напрямку Криворізької, Криворізького району, а в напрямку Апостолова. Звідти, відповідно, вони могли просуватися на територію Нікопольського району через восьму споруду, через дамбу, або ж через інші шляхи, які ведуть до Покрову, наприклад, з напрямку Апостолова можна було заходити в наш район. На щастя, їх заблокували, їх рух заблокували по, по сухому з території Херсонської області до території Дніпропетровської області. І в них залишився водний шлях, самий простий, той, який був, це паром, який курсував між Кам'янкою Дніпровською і Нікополем. А перші тижні війни були спроби вийти на перемовини, були погрози з тим, що вони хотіли, щоб паром, який був на той час в Нікополі, було переправлено в Кам'янку Дніпровську, для того, щоб вони могли використати його для переправляння на наш берег і для окупації Нікополя.
Угу.
Відповідно, паром було виведено з ладу, ми знищили двигун, знищили обладнання, яке дозволяло рухатися цьому парому, і вивели його з ладу.
А далі була інформація про те, що можливо було б форсування на плавзасобах, які знаходились на тому березі. Це човни, там рибацькі, прогулячні, прогуль... ну, від... човни для відпочинку, скажімо так, да? А, відповідно, були організовані патрулювання берега. Ми знову ж таки повернемось до питання зброї. Ми отримали зброю відповідно до закону.
Угу.
Ця зброя в один із вечорів була роздана в Нікополі всім бажаючим, тому що ми отримали інформацію з Дніпропетровська від військових про те, що можливо форсування і спроба захоплення Нікополя. Ну, тобто декілька таких ризикових моментів було, ніхто не тікав. Поліція, Т Р О, військові частини, які в нас є, всі були на місцях і всі були готові дати відсіч окупантам.
Е, Також хотілося б е, ць- почути про взагалі волонтерський рух в Нікополі, як ви його можете охарактеризувати, тому що, як ми знаємо, у нас багато хто допомагає е, військовим і волонтерить.
Ну, я рахую, що у нас самий козирний і самий гарний волонтерський рух, мабуть, так от нескромно скажу, в усій Україні. У нас дуже багато волонтерів, які змогли налагодити контакти і за межами області, і за межами навіть країни.
Угу.
Багато волонтерів спілкуються з закордонними якимись небайдужими людьми. Особисто я спілкувався з релігійною громадою Британії, наприклад, яка допомагала нам автомобілями, медичними препаратами, тактичною медициною для військових.
Угу.
Я не буду називати там прізвища якісь навмисне, бо щоб не виокремлювати якихось людей.
Так, я розумію.
Я думаю, що люди, які будуть читати цей матеріал, вони на слуху знають ці прізвища.
Угу.
Їх у нас, ну, впевнено, там топ прізвищ, скажімо так, до десятка, а взагалі волонтерів у нас, ну, близько п'ятдесяти чоловік. Це ті люди, які до сих пір активно волонтерять. А є, на жаль, там якась кількість волонтерів, яка, ну, скажімо так, втомилася, зневірилася, можливо, там ж якісь життєві обставини у них були, вони припинили свою волонтерську діяльність, наприклад, на час складання повноважень е, мною як головою Р В А, але більша частина продовжувала працювати і продовжує працювати і зараз. Е, хотів би звернути увагу читачів на те, що є таке сприйняття, що волонтери, вони нібито чи зарплату отримують за свою роботу, або якось там їх держава стимулює. Я хочу звернути увагу на те, що волонтери – це люди, які працюють безкоштовно в свій час, відкладаючи свої справи.
Угу.
Жоден з волонтерів, з яким я працював, не отримував заробітну плату за це. Це їх була особиста ініціатива, витрачання особистих коштів. До речі, як і я витрачав свої особисті кошти на відправляння посилок новою поштою, на донати тим самим волонтерам, на придбання обладнання і на відправку бійцям. Ми всі це робили.
І волонтери, скажімо так, ну, ті перші, мабуть, місяці і рік війни, вони закривали самі гарячі запити. Ну, тобто те, що держава не могла закрити мавіки з теплокамерами, автомобілі, гума на, на автомобілі, запчастини – це те, чого не було, і те, що потрібно було бійцям. І я рахую, що наші волонтери дуже потужно підтримали, в тому числі бійців і нашого Нікопольського району, і знайомих своїх із інших територій, які воювали за нашу країну. Здебільшого ми концентрувалися на допомозі, наш саме кістяк Нікопольський волонтерський, концентрувався на допомозі бійцям, які пішли воювати з громад нашого району.
Угу.
Ну, це наші хлопці, наші земляки, наші дівчата, які ми намагались допомогти.
На превеликий жаль, після підриву Каховського водосховища в нас відбулися справжні складнощі. І які ви бачите вирішення цього питань і як взагалі тоді після підриву Каховського водосховища, ну, були організовані постачання води, як це все?
Ну, перше, що потрібно сказати, що десь за п'ять днів після підриву Каховського водосховища повністю зникло централізоване водопостачання. Ну, тому що всі водоканали працювали з водозабором а, саме з Каховського водосховища. І у нас зупинилося централізоване водопостачання. Далі була велика робота, яка була проведена а, обласною військовою адміністрацією, районною військовою адміністрацією, ми як координатори в межах району. Багато благодійних фондів підключилося, і в той час ми познайомилися з фондами, які продовжили далі працювати після вирішення кризи з водою. Вони залишились у нас і допомагали людям, ну, як, от, наприклад, ЖЕМ, він залишився і наразі він ще продовжує постачати воду і продовжує а, допомагати гуманітарною допомогою саме продуктовими наборами. Допомога організовувалась на задіюванням ресурсів, а в тому числі і Державної служби надзвичайних ситуацій. Ну, тобто всі пожежні машини фактично були переключені на підвезення технічної питної води в громади.
Угу.
Задіяні були водовози в громадах, задіяні були водовози за сприяння Офісу президента і за сприяння голови ОВА. Ми отримали водовози з інших областей, які ми розподіляли по громадам і, відповідно, вибудовували логістику для того, щоб люди отримували воду.
Угу.
Створювались пункти видачі води, і таким чином люди мали можливість хоча б забезпечити мінімальні потреби. Паралельно з цим всім тривали, розпочалися і тривали роботи з відновлення водопостачання.
Тут було декілька варіантів. В місті Нікополь, наприклад, модернізувалася система водопостачання, ну, щоб працювати на низькому рівні води. В Марганці, наприклад, знайшли нове джерело водопостачання, це Миколаївське водосховище, в якому була технічна вода. В Покрові це був Базавлук, з якого теж люди отримували технічну воду.
Угу.
Ну, тобто водоканали переключали на альтернативні джерела і запускали. Воно, я сказав це там двома реченнями, насправді ця робота тривала декілька місяців, прокладання труб, монтаж нових систем, яка дозволила запустити технічну воду на території. І потім розпочався великий цей проект будівництва водогону від Запоріжжя до Марганця, до Нікополя і до Покрова, який дав змогу отримати нашій території великий об'єм дніпрової питної води. Ну, та вода, яка може бути питною після водопідготовки відповідної.
Чи було, як я знаю, коли я вже, ну, готувався до інтерв'ю і дивився вашу фейсбук-сторінку, ви дуже захоплюєтеся, як я знаю, літературою. Чи було у вас бажання після того, як, наприклад, закінчиться війна, написати якісь там спогади, там, зафі-, за-, ну, зафільмувати це, якісь там, внес-, ну, там, як сказати, написати спогади там, які, про історичні події, які внесли вклад в перемогу? Як би ви хотіли б і як би ви саме бачили майбутнє нашої України?
Ну, перша частина питання – це, мабуть, про мемуари мова. Я думаю, що ще рано, а ще треба попрацювати трохи, щоб було про що писати.
Так.
Ну, тобто, зроблено багато, подій було багато, і, чесно кажучи, не кожен голова адміністрації районної потрапляє в такий період часу і на таку територію. Ну, тобто, це унікальний досвід, це унікальні події, ну, реально, і там буде про що написати, але, мабуть, не зараз, трошки пізніше.
Угу.
Що стосується України, я рахую, що держава знаходиться на межі виживання на сьогоднішній день. І а, нам потрібно чесно говорити з одне, одне з одним. Це дуже важливо. І нам потрібно, українцям, навчитись підтримувати одне одного. Тому що оце прислів'я, що якщо в мене згоріла хата, хай у сусіда згорить хата і сарай, ну це ж про нашу ментальність насправді.
Так, так, так. На жаль, у нас є такий менталітет.
І це дуже поганий менталітет, який насправді вбиває громадянське суспільство і вбиває нашу державу. Ми повинні навчитися триматися одне одного, навчитися бути нацією. Якщо ми цього не навчимось робити, то ми як держава припинимо своє існування. Ця війна – це, на жаль, закономірний ітог тих тридцяти років невміння комунікувати між собою, невміння обирати владу, невміння контролювати владу, невміння комунікувати з владою, невміння вибудовувати з владою партнерські стосунки в тому числі.
І невміння вибудовувати дружні партнерські стосунки між е, членами суспільства, між тими людьми, які живуть на території, починаючи від самого маленького села, закінчуючи всією країною. Тут можна привести приклади про те, як Україна ділиться на сорти. Та, це, можливо, роблять політики, там перший, другий, третій сорт, але, на жаль, люди в цьому приймають участь.
Ага.
Якби вони не приймали в цьому участь і це не знаходило відгуку в суспільстві, то політики б не робили б таких технологій. Вони роблять рівно ті технології, які в нашому суспільстві знаходять відгук. Тому нам всім є над чим замислитися, є над чим попрацювати. І окремо скажу, що, на жаль, на цій війні загинуло і ще загине багато людей патріотичних, тих, які повинні були б жити і щось робити в цій країні. І якщо ми не зберемося докупи і не наведемо лад в країні, то виходить так, що загинули вони даремно. І хоча б в пам'ять про цих людей, в пам'ять про те, що вони зробили, ми не маємо права поводити себе далі так, як ми поводили до повномасштабного вторгнення.